Боже, ти його відкриваєш, і він зразу пахне. Так, слухайте, шкварок хочу. Надо спекти марципан на Новий рік. Чи на Різдво. Я що, без рука? Насправді, що я в нього марципан не запхну? Так, купила оцю, оцей марципан у метро, по-моєму, за двісті п'ятдесят гривень. Бачите, отакий він. По суті, це кекс довготривалого зберігання. Ну, і по факту він ду-, повинен дуже класно пахнути, от прямо дуже класно, і всередині має бути смачна начиночка. Щас розріжу і все, і закриваємо цю тему. І шукаю рецепт марципану. Фу, марципану, штоліна. Так, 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 так. Розрізаємо. Дивимось всередині, бачите? От. Оце отой марципан. Оце, оце, оце для мене самий настоящий штолін. Щас я його одріжу. Тонесенький кусочок. Хоча чого тонесенький? Ви вже почала їсти мучне, Таня, не розслабляйся. От, малесенький такий гарний шматочок. І це заради цього марципану, оцей марципан, він дає аромат на весь, на весь кекс. Уявіть дитину в дев'яностих, дітей дев'яностих, які попробували штолін з марципаном, не понімаючи, що це таке. От уявіть оце. От. Ми не понімаємо, що це таке. Оце тикали і пальцем, і лизали, і, і думали, чи то мармелад, чи що воно таке. А це був марципан. Дуже смачно. Треба спекти штолін. Як вам ідея? І пахне штоліном. Марципан і цитрус. Оце два головних аромати тут. І дуже збите тісто. Ну, я таке можу зробити, да. Я б марципану, звісно, більше поклала. Ну, ладно, непоганий. Непоганий штолін. Гарна, вдала покупка. Особ... Ой, боже, особливо після шуби. Це я так, знаєте, закусила шубу. А, супер.